Всім привіт! На вулиці вже досить холодно і тому хочу вам показати, яким термосом ми вже користуємося кілька років. Це термос фірми Маестро. Є дуже багато подібних. Ми брали саме Маестро, бо ми знали, що він більш-менш якісний. Так як йому два роки, звичайно, в мене не збереглося ні коробки. Тут також ще є така стрічечка, на яку можна, яку можна вішати дитині на шию, і він буде ходити з термосом. Але я не думаю, що це безпечно. Ось трохи є вже в нас пошкоджень, звичайно, за два роки. Тут прорезинене дно, що дуже зручно, воно ніде не ковзає. Дуже зручно відкривати, дитина може сама відкривати, пити з трубочки. І також тут все відкривається, все оце виймається, і можна чистити абсолютно легко. Не буду. Ось. Це відкривається, і ось це знімається. Ось, знімається. І ось ця трубочка витягається. Ви берете просто, якщо у вас є така спеціальна для трубочок щіточка, прочищаєте нею. Якщо немає, то прочищаєте якоюсь шпажкою, з ваткою чи з чимось таким. Дуже зручно. Ось, як бачите, за два роки використання йому нічого не стало, але ми п'ємо тільки теплу воду. Звичайно, якщо ви будете робити якийсь чай чи щось таке, то з часом у вас потемніє трубочка. Але при правильному використанні, тобто після кожного разу, коли ми використовуємо термос, я його відкриваю, промиваю та повністю просушую. Наступного дня знову наливаю теплу воду. Це актуально, коли вже холодно, коли зима, то дитина на вулиці, якщо змерзла, п'є тепленьку водичку і ми менше хворіємо. Ну, може, я себе, звичайно, <laughs> обманюю, але це нам допомагає і мені морально легше, коли він п'є тепленьку водичку. Ну, і плюс у мене дитина не п'є ні чай, ні компот, тому в нас так. Ну, тим не менш, дуже гарно. Якщо ви хочете, ви можете купити два. Один, наприклад, для чаїв, компотів, один, щоб у вас був такий гарнесенький для водички. Цей конкретно триста п'ятдесят грамів об'єм, але такий є майже на літр. Тому рекомендую, він два роки відслужив і далі служить. Якщо вам було цікаво, якщо вам було актуально, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Я буду вам дуже вдячна за це.